Тому,
Це, те, це та земля, що з картаном спорили за триста гектар.
да, да. Тому, шановні депутати, пропоную все-таки припинити П Г Ковбасі право користування земельними ділянками, які знаходяться в оренді чернігівського господарства та були надані в оренду для ведення товарного виробництва
Хотіли вже заливало. Так що пішла вода, вона стала. Да? Да.
А вода прибуває ще.
площею шістдесят га, кадастровий номер сімсот сорок два триста вісім шістдесят сім два нуль, одинадцята зона три нуль нуль сім двадцять два та площею двадцять дев'ять кома дев'яносто вісімдесят дев'ять га, кадастровий номер сімсот сорок два триста вісім шістдесят сім два нуль, одинадцята зона три нуль
А за нами трошки добавили. Як ти нам це телеграм,
Там понадобилось.
нуль сім двадцять, які розташовані на території Миколаївського старостинства за межами села Миколаївка. П Г «Ковбаса» зняти з державної реєстрації договори оренди відповідно до цього рішення, установленому законодавством порядку.
Стерня.
Контроль покласти на постійну комісію селищної ради
Стерненко. Дивись.
Да.
соціально-економічного розвитку.
Хто за даний проект рішення, прошу, прошу голосувати.
Жаль, конечно, ну,
Потом оперативно З С У мене їздили.
Мільйон і п'ятдесят. Все надходження буде менше надходження.
да. Трошки більше мільйона.
Чернігівське теж.
А її комусь віддати нельзя зараз, Михайлович?
Ну, після того, як за це
Даже,
Петро Васильович, возьміть.
настане кращі часи, може хто і забере. Ну, до часу вже усі
ну, такого суму ніхто не дасть.
Десь оце воно, оце воно, успішна робота, а де вона була?
наоборот відмовляються, мало хто і...
Десь недалеко від нас.
Вже поняли затопні землі, вони не трогали
Так.
Ні, ну,
Хто за,
п'ятнадцять.
і добриво, і пальне, і війна, і
Правки.
Після війни, подожди, а то
все на
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Вінницьке.
Голосуємо. Бердик, Альонко, Петренко,
Яке іменно тут троє ж.
За.
Дмитрієв, Заїко, Здоровний, Петренко,
За.
Чернігів, Чернігів, Чернігів.
П'ять чотирнадцять.
А подожди.
Куш!
чотирнадцять п'ятдесят шість.
За.
За.
чотирнадцять п'ятдесят шість зараз до Мічмана.
Мироненко,
Такі увага, може воно
Так ось це щас шахід до Мічмана.
Соломик, П'ятко, Кутовой, Ставка, Шепурна, Кутова, Чомник.
За.
Присутні всі за.
Відбій тривоги.
Шановні депутати, на
І у мене пише.
Рішення прийнято.
спеціальному рахунку Березнянської селищної ради е, знаходиться сто шістдесят тисяч коштів на, на природоохоронному цьому рахунку.
Так, да? Воно ж не пише. А не пише.
Для того, щоб ці кошти ми могли використовувати, необхідно було нам розробити та
Матюка Чуєш мені на
Так,
сьогодні вами затвердити програму охорони навколишнього природного середовища Березнянської селищної ради Чернігівського району на період двадцять двадцять другого року по двадцять сьомий роки.
Хріновина вона ще є.
Ну, ці кошти сто шістдесят тисяч є на рахунку на даний час, але за ці роки можуть бути ще збільшуватись, тому е, в процесі їх
Чернігів, Чернігівська. На Чернігів.
Нема відбію.
надходжень будемо редагувати,
М?
Показує.
вносити Зміни до даної програми.
Немає, то У Чернігові тільки шахіда побачив. чотириста п'ятдесят шість.
Тому
А там уже десь я читав тільки що.
е, пропонується таке рішення: затвердити
Ось, дивись, чотириста п'ятдесят
Ні, ну,
програму охорони навколишнього природного середовища
два. Маємо виплату шахіда Чернігів.
Чернігів показує тривогу.
Чернігівської області на дві тисячі
А ну, а тут, а,
А там, а в карті
двадцять другий — двадцять сьомий роки.
повітряна тривога.
Сама програма
Вітер
і ре-, програма реалізації, етапи я вам зачитувати не буду. Найбільш вам буде інтересно, і це не догма, догма, ви можете зараз коригувати, на що саме планується цією програмою використати дані кошти.
поспішу.
Виконання робіт по під-, підгортанню та впорядкуванню звалища твердих побутових відходів на території Березнянської селищної ради. Строк виконання двадцять другий — двадцять сьомий роки. Виконавці ка пе Березнянськ, Березна комунпослуга, виконком Березнянської селищної ради. Пропонується програмою виділити з цієї суми сто тисяч.
А получается, мы должны попра...
Так а чим вони будуть погриб подгрібати?
мы, мы голосуємо типа за цю програму, так? А виконком рішає по сумам, да? Так хай виконком, виконком і рішає цю суму.
Ні, суми пропонуються зараз.
Ми пропонуємо, а ви скажете, виділяємо не сто тисяч на підгортання, а на п'ятдесят. Може, ви якісь свій будете.
Так ви ж, ви ж вже сказали, виконкомом буде коригуватись.
Ні, ні.
Виконавці програми.
Виконавці.
Виконавець, да.
Комунальник і виконком селищної ради.
Ліквідація стихійних
Не-не-не-не-не.
Мені кажется, селищна рада.
сміттєзвалищ на території Березнянської. На ліквідацію стихійних сміттєзвалищ пропонується десять тисяч. Проведення робіт по обвалуванню звалища твердих побутових відходів на території Березнянської селищної ради десять тисяч. Ліквідація наслідків буреломів, вітровіїв, сніговалів десять тисяч. Проведення заходів з захисту від підтоплення, затоплення, очищення каналів, труб, скидання дощових та талих вод десять тисяч. Впорядкування технічного стану артезіанських свердловин, встановлення та облаштування зон санітарної охорони. Це мається ці охоронні зони визначені законодавством. І перша зона, відповідно до закону, оці скважини, що на території, вони повинні бути огорожені, щоб там доступу у кого попало не було. Тому, ну, ну і сто шістдесят тисяч на це.
Що знаємо, ми знаємо. Далі читай.
Може, ви будете коригувати?
десять тисяч, десять тисяч на, на сміттєзвалище, на обломовку, це нема нічого, хоча б тисяч двадцять.
А на підсипку десять тисяч мало.
Так де?
Так поступить гроші
У нас сума така, сто
Десь
ще буде.
шістдесят.
бульдозер буде працювати, тільки прийти Три рази ковш опустити на тім
Ну, поки маємо суму тую, хоча б трохи здвинуть.
Може там буде, може ви свою пропозицію, давайте пункт якийсь природоохоронний.
А це ця сума, що ми будемо виділяти?
У нас зараз вони є, сто шістдесят тисяч. Щоб їх використовувати, треба програму затвердити.
Спецрахунок.
Ну, не затвердити. А ця програма касається тільки Березного чи
Березнянської територіальної громади.
Території, тому що ці кошти природоохоронні, це не тільки Березнянської селищної ради, а й
Громади в цілому.
надійшли з других.
Все понятно, давайте голосувати.
Тобто по десять тисяч розкидали?
Питання є.
Ні, ну десять тисяч, правильно, Тимофеївич каже, десять тисяч це тако списати так, трактору доїхати.
Ну, так давайте тоді з підгрібання сто тисяч знимемо, поставимо дев'яносто, виділимо двадцять на
Так там, там підгрібати багато треба.
Підгрібати що?
Сміттєзвалище, сто тисяч.
Ні, так там заложено сто тисяч?
Да, обвалування десять тисяч. Це просто по кругу проїхати, ровно зробити.
А яка башня, до яке відношення башня до Це обвалування, це саме.
Там нормально воно все, в принципі. Якщо що, можна робити зміни.
Ні, ви слухайте, я слухав уважно.
Цю.
Так обвалування-
Технічного стану артезіанські свердловини, встановлення та
Це, це ті, що на, на, на нашому балансі стоять.
А нас не стоять, одна тільки стоїть. А тут не видно.
Ну так давайте, ось Локницький голова чи староста сидить, кожного місяця гроші сюди привозить. Давайте тоді у бюджет заложимо, що за що не цієї програми, за тих коштів, що він сюди привозить, хай проведуть роботу
Так привозить куди? В комунальник віддаються кошти. Це ж таке діло. Є певна сума, вона поділена. Це орієнтовочна сума, це ж вони не затверджені повністю. Можна буде робити зміни.
Я ще раз говорю, це недовго. Це, допустимо, ми такі пункти включили. Можете ви свій пункт сюди включити і проголосуйте. Ну, щоб це природоохоронник.
А це дивіться,
Можна, допустим, ці засадження, допустим, прибережних захист водних оцих смуг, вдоль річок, струмків, можна дерева садити за рахунок цієї програми.
А оце, допустим, виділили на уборку сніга десять тисяч, а сніга, а сніга не було.
Значить, не використалися вони.
Ці десять тисяч куди? Не куди
Їх не ви... це, це призначення.
Це мається на увазі не на очистку сніга, а от, допустим, упало дерево там.
Це не виділили гроші, а призначення. Куди можна використати?
Я понял.
Якесь стихійне лихо. Чи ось о, хтось із депутатів на той, я, я ж помню.
Ну, якщо комунальне буде виконувати, так хай правильно Оля Вікторовна каже, на комунальне господарство воно буде
Ось ось це, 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 це. От, от тут у нас, що постійно забивається в Березному якась труба, І затоплює і це. От пункт такий є. Проведення заходів захисту від підтоплення, затоплення, очищення, кидання грошових десять тисяч на це виділяється.
Давайте голосувати.
Мало? Давайте знімемо туди
Да, в межах того, що є, можна буде зміна, аби гроші поступали на рахунок. А їх не- як не буде, так скільки їх не діли, так їх не буде.
На сміттєзвалище сто тисяч.
Ну, хай не возить.
Ну, давайте предложення. Давайте і сто тисяч.
Не буду
Став, ставив вісімдесят на
вісімдесят на звалище,
Собі забирай на Нічого не буде.
а стихійне три.
Так, а за ці гроші за електроенергію вже і за сапунку за ту і
Ну, може, ще будуть які надходження.
Все нормально, голосуємо.
можна
Ну давайте приймаємо програму, а далі вже по ходу будемо, будемо.
Да, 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 да.
Хто за те, щоб затвердити програму зі змінами? Прошу голосувати. Можна, звісно. Давай. Рішення буде.
А, дружок.
Так тоді пронесемо проведемо. Бердик.
Это грех. Григорий Владимирович.
Так, Галенко. Дмитренко.
За.
Дмитрієв.
За.
Заїко.
За.
Корж. За. Куш. Нема. Мироненко. Полубень. Прядко. Пустовой. Чепурна.
Да!
Чулкова.
Запаса руководящого хватить. Як ото почекав. Куди руководящий?
Куш не появився?
Нема.
Він вже з концами.
Так, слідуюча заява надійшла від Мироненко Богдана Анатолійовича про припинення права користування невитребуваними земельними участками паями на території Сахнівського старостинства. Шановні депутати, вам на розгляд пропонується проект рішення. Припинити громадянину Мироненку Богдану Анатолійовичу право користування земельними ділянками, які знаходяться у оренді для ведення товарного виробництва загальною площею дев'ять кома двадцять три шістдесят га. Земельні ділянки розташовані на території селищної ради Сахнівського старостинства за межами села Сахнівка. Громадянину Мироненку зняти з державної реєстрації договора оренди землі від п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять першого року, укладеного між Березнянською селищною радою та громадянином. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань соціально-економічного розвитку. Ну, у зв'язку з тяжким фінансовим становищем.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
А, відказується.
Вопросов нема?
Відказується. Там розробляти багато треба.
Альонка. Дімочка.
Ні, це ж вода стоїть, там
Петренко.
За, за. Отказується чоловік, не хоче. Реакцію передамо.
Гена?
За.
Заїхав? Да. Не голова. Конфликт интересов. Корж за. Так, Куш. Миронов тоже конфликт интересов. Я, я понял. Голубы. Прядко. Тимофеевич. Запутали завжди. Що?
За, Тимофеєвич.
Вони конфлікт інтересів.
Син, син і те саме.
Це ж свахи сидять і не сидять.
Дівчата його причарували там.
Так, Прядко, що там? Пустовой.
Да.
Савкина. Чепурна.
Да.
Шум.
Де й летять і знов три дрони на Чернігів.
На цю земельну ділянку написала, написала клопотання щодо передачі даному підприємству П П «Агрофірма земельної ділянки площею дев'ять
Грамотно.
Орієнтовні. Куди? Що і откуда?
Пропонується таке проект передати в оренду П П «Агрофірма «Прогрес» земельні ділянки для ведення товарного виробництва за рахунок невитриманих земельних часток паїв площею дев'ять двадцять три шістдесят два, які розташовані на території Березнянської селищної ради та Київського старостинського округу. Ну, терміном, мабуть, до двадцять п'ятого, як усім. Орендну плату встановити в розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. П П «Агрофірма «Прогрес» зареєструвати правовстановлюючі документи на земельні ділянки у встановленому законом порядку. Контроль покласти на постійну комісію селищної ради з питань соціального.
Питання є?
Є питання. Шановні депутати, згадайте історію про цю землю. Справа в тому, що ця земля, жаль, що немає, нема ж зими.
Так я, я знаю, потому що я займався питанням.
Ну, ви знаєте, люди знають, допустим, це депутати Сахнівські перед цим проголосували, що цей клаптик землі надавати молоді, яка буде розвиватися, так? Тобто, зараз ми зробимо обратно же яке? Обратно жителі Сахнівки скажуть, березинські депутати забрали землю нашу.
Це до двадцять п'ятого року відказуються.
Просто, просто, розумієте, що так само, якщо там було багато бажаючих, значить роздати і все.
Тому що нічого.
Або, допустим, хтось другим бажаючим дати, типу так само. Ну, все одно ми не маємо права скасовувати рішення депутатів, які голосували перед нами. Надія Васильівна, так було, виходить, по цій землі? І там було пастбище, там ніхто нічого не це так само.
Є рішення Ленінської сільської ради?
Так, подождіть, це, ця земельна ділянка, їй тільки що відмовилися. Вона була в оренді.
Якщо будете цікаві, можу я так, прохання всім. Я можу теж напомнити історію, що це не рішення селищної ради було, а це було розмова жінка, яка що цей кусок оставили, не роздавали. І предвиборча агітація була обіцяна, що ця земля піде для жителів Сахнівки. Вона так і пішла. Но зараз в даному випадку є ли Сахнівки, Лариса Вікторівна, хто-небудь звернення до з того села отримати це до сих пор?
Відмовляється.
Вас зверталися?
Не зверталися, там ще знайшли зміни земельне законодавство для ведення товарного С Г виробництва.
Не треба розказати, ніхто не казав.
Земельні ділянки надаються або е, сільхозпідприємствам, фермерським господарствам, або ж громадянам, які створили ФОПи, а не громадянину. Громадянин
Якщо відмовляються, от Вячеслав Михайлович, допустим, якщо відмовляються правильно ФОПи, якщо відмовляються жителі Сахнівки, так?
ФОПом вони повинні бути обов'язково.
Допустим, тоді дайте далі, що об'явіть цю землю, дайте жителям Березну, Лакнистого, Гусавки, Бігача, може хтось теж захоче розвиватися.
Вона заросша. Бере прогрес, хай платить гроші. Так само до двадцять п'ятого року, а там буде видно.
Просто відкритий аукціон зробіть так само, не так, що...
Нельзя. Без аукціону дванадцять соглашаються, хай беруть до двадцять п'ятого року.
Давайте я
Це краще, чим буде земля пустувати зараз.
І так втратили вже багато. Ковбаса он розкол на мільйон.
Я предлагаю снять с повестки дня цей вопрос, выехать.
Отдать на дванадцять процентів до двадцять п'ятого року. Ніхто копійки сюди не вложить.
За кошти Коркаша Петра Васильовича.
Так. Шановні депутати, шановні депутати, я ставлю питання на голосування.
Треба, нам не треба.
Проголосуєте – да. Не проголосуєте – питання буде не прийнято.
Так втратили.
двадцять чотири тисячі.
Я ставлю питання на голосування.
Справа не двадцять чотири тисячі, справа в тому, що ми обратно дискуємо, типу, ну, получается, тих депутатів, які були, сказали, вони оставили цю землю. А ми тепер своїм рішенням, ні, ми заберемо.
Зараз, якщо рішення ніяке не прийметься, земля просто буде пустувати.
Вона, вона, вона до цього пустувала.
Ні копійки бюджет. Вона пустувати, так за її гроші платили. За її платили Так зараз хай будуть гроші. двадцять п'ять, до двадцять п'ятого року дванадцять відсотків. Так не
Давайте, якщо воно не, якщо воно не пройде, воно автоматично переснеться далі. Я ставлю, ставлю питання на голосування. До двадцять п'ятого року по дванадцять відсотків, так?
Да.
По дванадцять відсотків.
А потім будуть тоді будуть гроші.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Почалась війна.
Так.
Я проти.
Баба Яга
Треба мільйон розторгнути, ніхто його не
Не поїдемо, пускай завтра візьмуть.
Так, Петро Васильович, став на голосування.
Це добре, що є такі, що хочуть горобці.
Так, Ігор Григорович.
Березнянцям давайте, ось інтернет виложить часто.
Та Березнянць там дорожче, кому не треба. Бере людина професія, хай бере.
Поберуть люди.
Вже картошка не почем, це не почем на кури.
До двадцять п'ятого.
Альонку. Так, не, не, не збивайся. Дмитренко.
Против.
Дмитрієв.
Дмитрій.
Дмитрієв.
Заїко.
Треба було це на вопроса сказати, за що возмістити ці гроші.
Кош проти. Куш. Мироненко. Голубень. Прядко. Пустовой.
За.
Савкина. Чепурнак.
Навіть зараз допомоги
Шумний.
по триста, хто обробляє, якщо не зареєстрований.
По земельних питаннях виникає, не клеїтесь. Не треба мені тут.
одинадцять за рішення.
Не прийнято.
Так, Михайло Чепунчик. Так.
Пошли вже.